Ви чекаєте на серіал «Асока», але не дивилися серіал «Повстанці» і поняття не маєте, хто всі ці люди, і не тільки люди, яких нам показали у трейлерах. Тоді це відео для вас. Як вже давно обіцяла, я спробую коротенько, чи відносно коротенько, переказати сюжет всіх чотирьох сезонів анімаційного серіалу «Повстанці», який тісно пов'язаний з прийдешнім шоу «Асока», як сюжетно, так і головними героями. До речі, про більшість героїв повстанців в мене вже є короткі відео на каналі, посилання на них ви знайдете в описі. Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок. І шукайте Джедайську Криївку також у Телеграмі, Фейсбуці, у Twitter та навіть на Тікток. Отже, поїхали. ЗоряніВійни Повстанці – це анімаційний серіал, події якого розгортаються за кілька років до епізоду «Нова надія». В центрі сюжету невелика група повстанців, яка базується на планеті Лотал та ускладнює життя тамтешнім імперцям. Головним героєм шоу є Езра Бріджер, підліток-сирота з планети Лотал, який виживає завдяки махінаціям та крадіжкам, такий собі космічний Аладдін. Життя Езри змінюється, коли він випадково стикається з екіпажем зорольота «Привид» на чолі з колишнім падаваном Кенаном Джарусом, що уник наказу шістдесят шість, і досвідченою пілотесою Герою Синдулою. До екіпажу також входять мандалорка Сабін Врен, ласат Зеб Ореліос і буркотливий астромех Чопер. Майже одразу Кенан розуміє, що Езра є чутливим до сили і погоджується на його приєднання до команди. Екіпаж Привида бере участь у ризикованих місіях, покликаних зірвати операції імперців та допомогти тим, хто страждає від їхнього деспотичного правління. Вони співпрацюють з іншими повстанськими осередками та такими видатними постатями, як сенатор Бел Органа та колишня учениця Енакіна Скайвокера Асока Тано. Асока під кодовим ім'ям Фалькрум надає повстанцям цінну інформацію та направляє їх на нові місії. І тільки наприкінці першого сезону ми дізнаємося, що Фалькрум – це насправді Асока. Кенан стає для Езри наставником, навчаючи його прийомам володіння силою та направляючи на шлях становлення джедая. Разом вони знаходять схований на Лоталі храм джедаїв, де проходять численні випробування, а Езра отримує свій перший кайбер-кристал, що дозволяє йому змайструвати власного світлового меча. На своєму шляху герої стикаються з різними викликами та супротивниками, в тому числі інквізиторами, грізними мисливцями на джедаїв. Наприкінці першого сезону Кенан потрапляє у полон до Гранд-Інквізитора, але команді Привида вдається його звільнити. В ході протистояння з Езрою та Кенаном Гранд-Інквізитор гине, фактично вчинивши самогубство. В другому сезоні на арену виходить сам Дарт Вейдер, що жодним чином не полегшує життя головних героїв. Під час однієї з операцій Асока з жахом дізнається, що лорд Ситів є її колишнім учителем Енакіном Скайвокером. Дарт Вейдер теж відчуває свою подаванку.
Для підсилення сил повстанців Асока посилає команду привида до клонів Рекса, Грегора та Вульфа, які не без вагань, але погоджуються приєднатися до боротьби. Асока з радістю воз'єднується зі своїм старим побратимом. Саме в цьому сезоні Езра та інші члени команди вперше зустрічають пергілів – кальмароподібних гігантів, що живуть у космосі і здатні пересуватися у гіперпросторі. Згодом вони зіграють важливу роль у протистоянні імперії. До речі, їх ви вже могли бачити в третьому сезоні «Мандалорця» і останньому трейлері Асоки. Випадок зводить на одній планеті Зеба та імперського агента Калуса, який був причетний до геноциду ласадів та невтомно полює за повстанцями. Для виживання на холодній та населеній хижаками планеті ворогам доводиться кооперуватися, і це закладає у Калуса сумніви у тому, що те, що він робить, правильно. Асока, Езра та Кенан знову відвідують храм джедаїв на Лоталі та разом медитують, що веде кожного до переживань видінь сили. Цього разу, після випробування, Кенана посвячують у лицарі джедаї, і ми дізнаємося, що Ґранд-Інквізитор колись був вартовим храму на Корусанті. Езра зустрічає Йоду, який попереджає його про загрозу його зростаючої міці. Асока ж бачить у своїх видіннях Енакіна, який докоряє їй, що вона кинула його. Вона вчергове переконується, що Дарт Вейдер – це і є Енакін. На жаль, інквізитори вистежують джедаїв та розкривають існування храму, що опиняється під контролем імперців. Повстанці організовують першу спільну базу на планеті Атолон, що є великим кроком на шляху до повалення імперії. Фінал сезону відбувається на планеті Малакор, де Асока, Езра та Кенан шукають способи боротьби з інквізиторами та ситами. Вони потрапляють до підземного храму ситів. Асока та Кенан стикаються з інквізитором Восьмим братом, а Езра з Дартом Молом, особистість якого поки лишається для падавана загадкою. Мол використовує Езру для доступу до ситського голокрону. Але як тільки юнак бере до рук голокрон, храм оживає і починає трансформуватися. До восьмого брата приєднується п'ятий брат та сьома сестра і вступають в бій з Кенаном та Асокою. В цей час Езра та Мол відкривають за допомогою голокрона двері і опиняються посеред битви джедаїв та інквізиторів. Мол теж вступає в поєдинок на боці джедаїв, адже інквізитори вже давно на нього полюють. Зрозумівши нерівність сил, інквізитори відступають. Мол каже джедаям і Асоці, що вони мають віднести ситський голокрон на вершину храму, щоб отримати знання, необхідні для перемоги над ситами. Кенан і Тано не довіряють Молу, але той пропонує допомогти їм перемогти Вейдера. Зрештою, Кенан і Асока погоджуються. На них знову нападають інквізитори. Мол вбиває сьому сестру та п'ятого брата. Восьмий брат намагається втекти, але його меч пошкоджено і не може більше нести інквізитора, тому той падає у безодню храму. До речі, є версія, що інквізитор, якого ми побачили в трейлері Асоки, і є восьмим братом, бо він дуже схожий на нього. До того ж, ми всі знаємо, що падіння у безодню в Зоряних війнах ще нічого не означає, навіть якщо вас розітнули навпіл.
В цей час Езра виконує інструкції Мола і доставляє голокрон на вершину храму. За планом Забрака храм має перетворитися на бойову станцію, яка дозволить йому поквитатися з усіма ворогами. Храм оживає і викидає промінь світла з вершини. В цей час Мол протистоїть Асоці та Кенану і заявляє, що Езра буде його учнем. Він осліплює Кенана, але не дивлячись на сліпоту, тому вдається подолати Мола і скинути його вниз. І в цей момент на сцені з'являється Дарт Вейдер. Асока сходиться у двобої зі своїм колишнім учителем. Езра ж намагається забрати голокрон, щоб зупинити процес активації, але це йому не вдається. Кенан, якого веде Чопер, каже, що для цього потрібні учень та наставник. Вдвох їм вдається забрати голокрон. Дарт Вейдер теж намагається забрати голокрон, але Асоці вдається завадити йому. Храм починає руйнуватися, але Асока збирається залишитися зі своїм учителем до кінця. Вона виштовхує Езру, який намагається їй допомогти, і двері храму зачиняються. Кенану та Езрі вдається втекти, а храм вибухає. Ми бачимо, що Мол та Вейдер вижили. Кенан втратив зір, а Езра зберіг голокрон та може його відкрити. В третьому сезоні очевидно, що Езра досягнув великого прогресу в оволодінні силою. Але непомітно для себе він все частіше використовує темну сторону, чому сприяє ситський голокрон та віддаленість Кенана через втрату зору. На Атолоні Кенан зустрічає Бенду, чутливу до сили істоту, що стверджує, що представляє центр сили між світлою та темною сторонами, які він називає Ашлою та Боганом. Він допомагає Кенану розвинути можливість бачити за допомогою сили та справитися зі своїм розпачем. Дарт Мол захоплює Геру, Сабін та Зеба та вимагає доставити йому ситські та джедайські голокрони. Бенду розповідає Кенану та Езрі, що об'єднання голокронів дає можливість отримати будь-яку інформацію. Езра виконує вимогу Мола, а потім вони одночасно активують голокрони. Езра хоче дізнатися, як знищити ситів, а Мол віднайти Обі-Вана Кенобі, якому він все ще прагне помститися. Мол ніби бачить відповідь і збуджений покидає повстанців. Але згодом він знаходить Езру на Атолоні і вмовляє полетіти з ним на Датомір, щоб об'єднати їхні розуми для отримання повної інформації, бо він прагне дізнатися точне місце розташування Кенобі. Езра погоджується і відлітає з Молом, а за ними слідом летять і Сабін з Кенаном. На Датомірі Мол використовує магію датомірських відьом і об'єднує їхні з Езрою свідомості. Це допомагає Молу побачити місце, де знаходиться Кенобі, Татуїн. Але магія викликає духи датомірських відьом, яким вимушені протистояти Езра та прибувши на Датомір Кенан та Сабін. Сабін знаходить в лігві Мола темний меч та забирає його із собою. Героям вдається врятуватися.
Темний меч стає поштовхом для Сабін спробувати налагодити зв'язки із своєю сім'єю на Мандалорі. Виявляється, в часи навчання Сабін в Імперській академії вона випадково створила зброю, здатну вбивати всіх власників бескарської броні, а отже мандалорців. Через це вона полишила академію, але стала вигнанкою та ганьбою своєї родини. Кенан вчить Сабін володіння темним мечем, але це дається їй непросто. Сабін прилітає на Мандалор та зустрічається із своєю сім'єю. Їй доводиться вступити у двобій з Гаром Саксоном, який управляє Мандалором від імені Імперії. Рятуючи Сабін, її мати вбиває Саксона і запевняє Сабін в своїй підтримці. В одній зі своїх місій команда Привида допомагає сенаторці Мон Мотмі втекти з Корусанта. Мон Мотма виступає по голонету та відкрито закликає приєднатися до повстання проти Імперії. Її заклик почуто. Багато кораблів прилітають в точку збору і долучаються до Альянсу. Мол прилітає на Татуїн, щоб знайти та вбити Кенобі. Туди ж прибуває і Езра в бажанні попередити джедая про небезпеку. Але той вже очікує на свого старого ворога. В дуже короткому двобої Обі-Ван перемагає Мола. Саме в цьому сезоні ми нарешті зустрічаємо гранд-адмірала Трауна, блискучого і розважливого стратега, який стає значною загрозою для повстання. Разом з тим ми дізнаємося, що агент Калус, в минулому запеклий ворог повстанців, став шпигуном і під псевдонімом Фалькрум зливає важливу інформацію повстанню. Але доволі швидко Траун розуміє, що Калус є зрадником. Він влаштовує пастку і для Калуса, і для повстанців, і атакує базу на Атолоні. Захисний щит та буря, влаштована Бенду, ненадовго затримують імперців, але повстанці все одно зазнають значних втрат. Їхня база знищена, багато техніки та людей втрачено, а командир Сато гине, ціною власного життя знищивши імперські кораблі. Тим не менш, Калусу вдається втекти та приєднатися до екіпажу привиду. Сабін хоче повернутися на Мандалор і допомогти звільнити його від імперців. На початку четвертого сезону Сабін, Езра та Кенан прилітають на Мандалор, щоб врятувати батька Сабін з імперського полону. Вони зустрічають Бо-Катан Крис та її людей, які обіцяють свою допомогу. Сабін пропонує Бо-Катан Чорного меча, але та відмовляється прийняти його. Повстанці мандалорці рятують батька Сабін, але імперці застосовують зброю, розроблену Сабін, і вбивають багатьох. Сабін вирішує, що необхідно зруйнувати смертельну для мандалорців зброю, щоб врятувати її народ від повного знищення. План вдається, і після перемоги Бо-Катан погоджується прийняти Темного меча і очолити народ Мандалора у боротьбі з імперією. У повстанців тепер нова база на Явіні чотири. Тепер це справжній командний центр та точка тяжіння, куди прибуває все більше кораблів та людей, які бажають боротися проти тиранії. Команда Привида знову відправляється на Лотал, щоб розвідати наміри імперців та завадити їхній програмі із введення в експлуатацію нового перехоплювача.
В степах Лоталу Езра зустрічає лотальських вовків, величезних дивних створінь, які мають тісний зв'язок із силою. Кілька разів вовки рятують повстанців від імперців, загадковим чином долаючи простір і час. Вовки також знають справжнє ім'я Кенана – Калеб Дюм. Кенан припускає, що вовки з'явилися у відповідь на якісь дії імперців на Лоталі, і це точно не будівництво перехоплювачів, а щось набагато гірше. Гера ініціює атаку на завод із виробництва перехоплювачів на Лоталі, але операція зазнає невдачі. Гера потрапляє в полон до Трауна. Кенан та команда Привода визволяють Геру з ув'язнення. Гера зізнається Кенану в коханні, але радість воз'єднання триває недовго. Губернаторка Прайс наказує підірвати паливні баки. Вибух загрожує знищити всю команду Привода, але Кенан ціною свого життя рятує друзів та кохану від неминучої загибелі. Повстанці важко переживають втрату дорогого друга, але незабаром вони знаходять нову мету. Лотальські вовки переносять їх до храму джедаїв, який знаходиться під контролем імперців, та піддається руйнуванню заради ситських досліджень. Езра та Сабін знаходять дивний мурал, який виявляється входом у світ між світами. Езра активує портал і опиняється поза часом та простором. Він чує голоси джедаїв, таких як Обі-Ван, Йода та Квайгон, а також бачить в одному з порталів поєдинок Асоки з Вейдером на Малакорі. Езра рятує Асоку, витягуючи її в світ між світами за мить до загибелі. В іншому порталі Езра споглядає момент загибелі Кенана і хоче врятувати і його, але Асока переконує його, що цього не можна робити, бо тоді всі вони загинуть. В цей час через один із порталів Палпатін намагається дістатися до світу між світами. Асока і Езра біжать від нього і різними шляхами покидають позачасся. Асока знову опиняється на Малакорі, а Езра на Лоталі. Езра розуміє, що портал треба закрити, щоб імперці не добралися до світу між світами і не використали його в своїх цілях. Він зачиняє портал, а храм зникає під землею. Езра розробляє новий план. Один з керівників повстання на Лоталі, Райдер Азаді, вдає, що втомився від опору і готовий передати імперцям всю необхідну інформацію про лотальських заколотників. Повстанці влаштовують засідку і захоплюють губернаторку Прайс, яку згодом використовують як свій пропуск у столицю. Вони планують активувати імперський протокол про евакуацію і зібрати всіх імперців в куполі, командному центрі, який є одночасно і величезною рятівною капсулою. Таким чином повстанці хочуть назавжди покінчити з імперським пануванням на Лоталі. Але про плани повстанців дізнається Траун і вирушає зі своїм флотом на Лотал. Там Траун погрожує тотальним бомбардуванням столиці в разі, якщо повстанці не здадуться. Езра доручає частині команди відправитися за пергілами, а сам вирушає на флагман Трауна і зустрічається з Гранд-Адміралом. Той відводить його у приміщення, де Езра бачить голопроекцію імператора, але не в образі Дарта Сідіуса, а в подобі канцлера Палпатіна часів Республіки. Той намагається спокусити Езру темною стороною, але марно. Тоді імператор наказує преторіанцям вбити Езру, але хлопцю вдається врятуватися.
Траун розпочинає бомбардування, проте повстанцям вдається увімкнути захисні щити. В ході операції гине Грегор. Езра пробивається на командний місток Трауна. В цей же час на Лотал прибувають пергіли. Вони захоплюють флагман Трауна з Езрою на борту та стрибають у незвідані регіони. Повстанці використовують даний Езрою шанс і знищують імперський центр на Лоталі. В епілозі ми бачимо наших героїв вже після перемоги повстання над імперією і проголошення нової республіки. Лотал тепер вільна та процвітаюча планета. Гера народила від Кенана сина, якого звуть Джейсон Синдула. Сабін та Асока вирушають на пошуки Езри. Фактично, прийдешнє шоу Асока має стати логічним продовженням серіалу «Повстанці», і я з нетерпінням чекаю на зустріч з улюбленими героями. Я належу до тих людей, яким це анімаційне шоу сподобалось, не дивлячись на численні філери і деяке зловживання камео. По ходу сюжету ми, здається, зустрічаємося з усіма можливими героями оригінальної трилогії та війн клонів, такими як Лея, Лендо, Гондо Онака, Бейл Органа, Ар два Д два, Сітріпіо, не кажучи вже про Асоку, Дарта Вейдера, Дарта Мола та Рекса. В повстанцях є багато того, за що ми любимо зоряні війни – джедаї, імперці, сити, повстанці, карколомні пригоди та двобої на світлових мечах. До того ж, це ще одна змога побачити, з чого ж починалося повстання, і який довгий шлях довелося пройти борцям за свободу, щоб розрізнені групи бунтівників об'єдналися і заснували базу на Явіні чотири в тому вигляді, якою ми її побачили в епізоді «Нова надія». Мені подобається команда Привиду та їхній розвиток по ходу сюжету, особливо Езри та Кенана. І саме джедайська лінія тут є для мене найцікавішою. Храми джедаїв та ситів, світ між світами, голокрони, Бенду, загадкові лотальські вовки, подолання Езрою, Кенаном та навіть Асокою своїх внутрішніх страхів та бар'єрів. Для мене це найцінніше з точки зору розвитку багатого світу зоряних війн. Я впевнена, що багато з побаченого в серіалі знайде своє продовження в Асоці, а тому я дуже раджу тим, хто не дивився повстанців, приділити увагу хоча б серіям з Асокою. А взагалі краще подивитися все, звичайно. А ви дивилися повстанців? Чи навіть не збираєтеся? Пишіть в коментарях. Я планую підготувати ще кілька відео напередодні виходу Асоки, в яких я більше розкажу про героїв-повстанців, яких ми точно побачимо в шоу, а також про тих персонажів, на появу яких я дуже розраховую. Тож, якщо вам сподобалося це відео і ви не хочете пропустити наступні, то ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на BuyMeCoffee, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!